Далі, дорогоцінні, поговоримо про вбивць, та, тому що багато хто використовує це «любіть ворогів своїх», і вони не розуміють, що вони кажуть і до кого звертається Ісус, що ворогами нашими можуть бути наші ближні, які нас там злословлять, обзивають, женуть, там, кажуть, ви там такі-сякі там і тому подібне. От так за таких людей ми маємо молитися, ми маємо благословляти гонящих, проклинаючих нас. Але тут справа стосовно вбивць, на якій стороні ти? Ти на стороні темряви чи світла? Ти намагаєшся зупинити це все безумство, коли хтось, якийсь насильник, терорист, вбивця приходить в твій будинок або в твою країну, до твоїх рідних, близьких і намагається робити це беззаконня. Ти на це реагуєш, ти це зупиняєш, чи ти просто даєш цьому беззаконнику продовжувати робити свої діла темряви? От в чому вся суть. Тому треба розбиратися, треба вивчати Слово Боже.